Шановні учасники шостого щорічного конкурсу студентських творчих бізнес-розробок, до вашої уваги пропонується дослідження здобувачок Чорноморського морського фахового коледжу О Н М У Михайлюк Єви, Сурженко Карини та Ткач Олександри під керівництвом викладача Наталії Ткач за темою «Соціальний проект «І-бенч. Розумні енергетичні лавки для громад».
Сучасні українські міста стикаються з комплексними викликами, пов'язаними з воєнними діями, енергетичною нестабільністю, зростанням цифрових потреб населення та необхідністю забезпечення безпеки у публічних просторах. За цих умов зростає роль малих інфраструктурних рішень, здатних забезпечити автономність, інклюзивність і стійкість міського середовища. Одним із таких рішень є соціальний інфраструктурний проект «І-бенч». Мета проекту – представити розширений соціальний бізнес-план проекту «І-бенч», обґрунтувати його актуальність, економічну та соціальну ефективність, а також продемонструвати потенціал його інтеграції в інфраструктуру середніх українських міст.
Енергетична система України після дві тисячі двадцять другого року характеризується підвищеним рівнем ризиків, перебоїв електропостачання, цілеспрямовані удари до енергетичних об'єктів та тривалі періоди блекаутів. Це створює нагальну потребу у розвитку автономних рішень, що забезпечать мінімальний рівень життєдіяльності громадян. Дослідження показують, що у пікові моменти до п'ятдесяти відсотків домогосподарств тимчасово втрачали доступ до електроенергії.
Паралельно спостерігається зростання цифрової нерівності, особливо серед літніх людей, дітей з деокупованих територій та соціально вразливих груп. Відсутність доступу до Wi-Fi та можливості заряджати гаджети у громадському просторі ускладнює їх інтеграцію в сучасне суспільне життя.
Іншою критичною проблемою є безпека міського середовища. Парки та рекреаційні зони часто залишаються неосвітленими, необладнаними тривожними кнопками чи відеоспостереженням. Відсутність комфортних зон для навчання і відпочинку послаблює соціальну комунікацію в містах.
У відповідь на ці виклики ми пропонуємо рішення інфраструктурний модель модуль «І-бенч», що поєднує автономність, цифрові сервіси, безпекові компоненти та екологічність.
І-бенч є інноваційним елементом міської інфраструктури, який виконує одночасно кілька функцій: автономне енергозабезпечення, сонячні панелі сорок вісімдесят ват у поєднанні з акумулятором двадцять сорок Аш забезпечують роботу лавки незалежно від центральної електромережі. Це дозволяє створити острівці енергетичної стійкості у разі надзвичайних ситуацій.
Надання цифрових послуг. Лавки оснащуються ю ес бі-портами, бездротовою зарядкою і Wi-Fi-точкою, що забезпечує доступ до онлайн-ресурсів. Це сприяє подоланню цифрової нерівності та підтримці дистанційної освіти.
Підвищення рівня безпеки, додаткові модулі, відеокамери, тривожна кнопка, автономне лед-освітлення створюють локальні безпечні зони у міському середовищі.
Українське виробництво як стратегічна основа. Базові та смарт-моделі «І-бенч» можуть бути виготовлені в Україні. Smart EcoCity, A-Solar Bench, компанія Столп – виробники, здатні забезпечити необхідну комплектацію. Це гарантує економічну доцільність, локальну зайнятість та розвиток інновацій. Основні загальні характеристики моделі Smart Eco City компанії Столп представлені на слайді.
Як бачимо, e-bench – це не просто лавка, а компактний мультифункціональний інфраструктурний об'єкт. Для середнього міста в сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч жителів та парку площею в десять гектарів оптимальна кількість модулів п'ятнадцять одиниць. Отже, наш розрахунок – капітальні витрати. Закупівля п'ятнадцяти лавок ціною в сорок п'ять тисяч гривень за одиницю. Монтаж та логістика десять відсотків від цієї суми. Під'єднання Wi-Fi та камер, резервні батареї. Разом сума складає вісімсот десять тисяч гривень.
Операційні витрати за нашим підрахунком складуть відповідно: технологічне обслуговування тридцять тисяч гривень на рік, оновлення Wi-Fi дванадцять тисяч гривень на рік, очищення ремонт двадцять тисяч гривень на рік, разом шістдесят дві тисячі гривень на рік. Попри соціальність проєкту, він може приносити доходи. Рекламні панелі на п'ятнадцять лавок по три тисячі гривень в місяць, спонсорські внески – це разом виходить шістсот сорок тисяч гривень на рік.
По нашим розрахункам, проект окуповується за один чи півтора року, що підтверджує також його економічну ефективність. Підсумовуючи, можна вважати, що мережа з п'ятнадцяти e-bench лавок у міському парку забезпечить підвищення цифрової доступності понад п'ятдесяти чи ста тисяч користувань зарядкою та Wi-Fi щорічно.
Зростання безпеки, освітлення ключових алей, встановлення камер, зниження рівня правопорушень на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків.
Соціальну інтеграцію. Проект покращить доступ до цифрових сервісів для В П О, ветеранів, людей з інвалідністю, школярів та студентів.
Екологічний ефект, зменшення енергоспоживання, поширення культури використання відновлюваних джерел енергії.
Стимулювання української економіки з точки зору розвитку внутрішнього виробництва, смарт-інфраструктури.
Соціальний бізнес-план проекту «eBench» демонструє, що впровадження мережі автономних розумних лавок у середніх містах України є одночасно економічно доцільним, соціально значущим та технологічно прогресивним. Проект відповідає стратегічним завданням післявоєнної відбудови, сприяє підвищенню енергетичної стійкості, безпеки, цифрової інклюзії та розвитку локального виробництва.
Таким чином, e-bench може стати важливим інструментом формування інноваційної, сталої та безпечної міської інфраструктури, здатної адаптуватися до сучасних викликів та забезпечити високий рівень якості жива- життя громадян.
Дякуємо за увагу. Доповідь закінчено. Чекаємо на ваші питання.